Показаннями до постановки зігрівального компресу є ураження шкіри, підшкірно-жирової клітковини, запалення м'язів, суглобів, судин, лікування після ін'єкційних ускладнень, таких як інфільтрат та флебіт, тромбофлебіт. Протипоказання. Основними протипоказаннями є це ураження шкіри в ділянці накладання компресу, гноячкові ураження, порушення цілісності шкіри, які викличуть у пацієнта неприємні відчуття, висока температура тіла вище тридцяти восьми градусів. І запам'ятайте основне правило: де є гній, туди не можна тепло. Це основне протипоказання. Для постановки зігрівального компресу нам з вами знадобиться ємкість, в якому ми будемо, в якій ми будемо змішувати розчин, етиловий спирт сімдесятиградусний або дев'яносто шестиградусний, мірна ємкість. В якості ізолюючого шару вам знадобиться або пергаментний папір, можна використати папір для запікання, або церата, ножиці, бинт, вата, вода кімнатної температури або тепла, ну і додаткова ємкість для відходів. Для проведення цієї процедури вам спочатку потрібно приготувати на столі всі шари для виконання зігрівального компресу. Огляньте ділянку, на яку ви будете в майбутньому ставити зігрівальний компрес. Наприклад, ми ставимо зігрівальний компрес пацієнту із запаленням вени, флебітом. З цією метою ми беремо вату, відрізаємо потрібну нам кількість. Це утеплюючий шар, він готується на самому початку і знаходитиметься знизу. Далі ми готуємо менший за розмірами, ось з усіх боків десь по одному сантиметру менший. Це може бути пергаментний папір, але я для контрасту використаю саме церату. Це шар ізолюючий, який якраз створить оцей парниковий ефект, за рахунок якого буде відбуватися зігрівання. І наступний шар, який ми з вами використаємо, це внутрішній шар, який якраз і буде зволожуватися розчином етилового спирту. Це може бути марлева серветка, або, наприклад, якось зараз я готую бинт. Спочатку я склала його в три шари, а потім перегорну вдвоє. І у нас буде серветка на шість шарів. шість-вісім шарів цього достатньо. І коли ви ось так на столі складете компрес, ви бачите, що внутрішній шар найменший, а вата, утеплюючий шар, найбільший. Між ватою та вологим внутрішнім шаром повинен бути ізолюючий шар, щоб ці два шари не стикалися між собою. Після того, як ви приготували шари, вам знадобиться розвести розчин, яким ви будете зволожувати компрес. Оскільки я використовую сімдесятиградусний спирт, То я його розведу з перевареною водою у співвідношенні один до одного. Тобто одна частина спирту і одна частина води. Якщо у вас дев'яносто шестиградусний спирт, то ви розчините у співвідношенні один до двох. Одна частина спирту і дві частини води. Після приготування розчину ви зволожуєте внутрішній шар у готовому розчині, злегка відтискаєте і розгортаєте, кладете, як ви приготували. А далі накладаєте потрібний шар на пацієнта. Перед контактом з пацієнтом перше показання до обробки рук медичного працівника. Оскільки зараз я буду накладати на пацієнта пов'язочку, то за правилами десмургії ви проводите, звичайно, якщо це на ліктьовий згин, то е, компрес е, накладається, коли рука у фізіологічному положенні, тобто десь ось в такому вигляді. Але оскільки демонстрацію проводжу на фантомі, то ви самі розумієте, що я не можу це зробити. Так. Далі ми фіксуємо накладений зігрівальний компрес і зав'язуємо. Вам не туго, ні? Зручно? Добре. Можна для фіксації дуже зручно, якщо ви знайдете ось такий сітчатий бинт, який дуже добре фіксує і може використовуватись навіть не один раз. Після того, як ви наклали компрес, ви попередите пацієнта, що компрес буде знаходитися не менше чотирьох-шести годин. Використане оснащення утилізуєте згідно вимог діючого законодавства.